Як сказати англійською "Я не хочу бути третім зайвим"? Фраза "I can't be a third wheel" означає, що ти не хочеш потрапити в ситуацію, де двоє людей пара, а ти просто додаток. Дослівно, я не можу бути третім колесом. Як на велосипеді, де зайве колесо тільки заважає. Уяви, що подруга кличе тебе в кіно з її хлопцем, а ти розумієш, це буде побачення. I can't be a third wheel on your date. Я не можу бути третім зайвим на вашому побаченні. I can't be a third wheel on your date. А коли ти востаннє відмовлявся від планів, бо не хотів бути третім зайвим? Поділись у коментарях. Сподобалось, як звучить? У моєму курсі Say It Better ще більше таких фраз, які роблять англійську живою. Дивись за посиланням в описі каналу.